Наразі не цей. Добрі люди не дають.
Ні, недовго, да.
Він п'яний від всіх. Він п'яний від всіх.
Ти поговорив?
Іди подивися, вікна побив, три місяці, діти маленькі полякав.
Та нащо мені голова розбита?
Нічого йому не буде, він щоб здох.
Микола!
Юра, відійди трошки.
А що ви кричите? Швидка допомога.
Захищати, захищати. Що, нікого ми не захищаємо, нам одинаково. Будь ти в тій машині, нам одинаково.
Юра, Нас визвав цей сторож.
Нам буде одинаково.
Дорогенький.
Давай.
Не знаю, чесно, так агресивно поводить працівник швидкої.
Ти можеш мені що хочеш там говорити. Що ж ти не хочеш представитися, як ти такий уряд?
Вже сам?
Підеш?
Вон там от два рази там раз
А?
Ой, який ти бідолаха, йо.
А там собі розбирайся, нам одинаково, чи ти будеш депутат, чи ти хто. Алло. Ну все, забув. Дамо сто градусів.
Ти знаєш, що я роблю.
Віддаю. Що? Там, а там, а там. Там ти вже все?
Силу маєш?
Маю.
Ну давай на камеру.
Ти бере, береш депутатів, йдемо віддамо ксіву. Началь... Хто начальник міліції?
Юра.
Ну хто начальник?
Покажеш.
Ходіть, я вам віддам ксіву. Чому ні, я вам віддаю в руки.
Василь, на камеру.
Я віддаю лише в руки начальнику районної міліції.
Чекай, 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 нічого
Вам.
І як Саган?
Представтеся, будь ласка.
Саган Ігор Брониславович.
Так. Віддаю посвідчення.
Не пхайте мене, будь ласка. Будь ласка, не пхайте
Тихо, тихо. Посвідчення управління. Почекайте, будь ласка. Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Посвідчення на прізвище полковника Магер... Магеря Григорій Васильович.
Доки дійсне.
Ні, ні, не віддавай.
Дійсне?
Чекай, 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 го, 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 стоп, стоп, не крадіть, не крадіть, секунду, не, не викрадайте документ.
Нам треба
Протокол, тихо, тихо, тихо.
Дійсне до тридцять першого.
Спокійно. Спокійно, ви не керуйте, будь ласка.
Оперативна група, яка вилучаємо офіційно, два, поня... два понятих вилучаємо, ви присутні при цьому, як ми вилучаємо посвідчення.
Ні, це має
Тихенько, я дочитаю. Дійсне? Ще дійсне.
Дійсне до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Помалу, помалу.
Протокол.
Треба двох чоловік зараз, щоб засвідчили про те, що ми дійсно вилучаємо.